Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про легендарний автомобіль Jeep Cherokee 2018 року в дуже крутій класній комплектації Limited з панорамною кришею, контролем смуг, дистроніком, а також автопаркуванням. Так, цей автомобіль вміє самостійно паркуватися. Напевно, потрібно відразу почати з того, як ми купували його на аукціоні. Відкриваємо аналітичний сайт Автостат, по ВІН-коду дивимося. Автомобіль був придбаний за 4300 доларів, тобі ж така досить вигідна пропозиція. З топовим двигуном 3,2 бензин, 4х4, повний привід, з системою Selec Terrain. А враховуючи його комплектацію та виграшну ставку, пошкодження автомобіля у нас були фронтальні, не досить важко зрозуміти, що досить вигідно ми придбали цей автомобіль. Та ми його брали на продаж, і коли ми бачимо досить крутий класний лот на аукціоні, ми відразу робимо його пост в Instagram, Telegram, Facebook, посилання на які є в опису цього відео, або в будь-якій соцмережі ви просто вбиваєте mi2auto і нас знаходить, вам підтягує. Тобто, в першу чергу, це з'являється там, потім, можливо, з часом з'являється якийсь огляд на придбані в наявності в дорозі автомобілі, і ви можете їх бронювати під себе. Так ось цей Jeep Cherokee був заброньований одним із наших підписників, коли ми зробили такий пост в нашому телеграмі. Звичайно, що придбавши автомобіль за таку ціну, прибув він в Україну там від 12 до 12,5 тисяч доларів, десь тако. І досить шикарна виграшна ціна за такий автомобіль з таким пробігом такого року та ще й в такій комплектації. Вибираючи ці автомобілі на аукціоні, ми бачимо, що якщо є на аукціоні якийсь автомобіль, досить класний, крутий, якого ми можемо придбати, та навіть привеземо його в Україну, зробимо, то це буде досить вигідно, крута, класна купівля, ну і, можливо, в майбутньому продажа. Але поки ці автомобілі прямують в Україну, вони знаходяться у наших постах в соцмережах, і ви їх бачите по зниженій ціні, ви можете їх бронювати під себе. Звичайно, ми можемо шукати автомобіль під замовлення для вас в ваших параметрах. Тобто ми працюємо офіційно через договір, зустрічаємося у нас в офісі, або якщо ви проживаєте в будь-якому іншому регіоні України, телефонуєте, все проводимо офіційно по банку, договір по новій почті, і також шукаємо, робимо вам автомобіль під ключ. Цей власник, замовник цього автомобіля не з Києва, він з далекої області, але він вже приїжджає з Запорізької, якщо я не помиляюсь. Так, він завтра приїжджає забирати цей автомобіль. До речі, забере його прямо на червоних номерах, повезе до себе додому та реєструвати буде в своєму МРЕО, тому що хоче, щоб видали номери його області.
Напевно, потрібно почати з комплектації цього автомобіля. Що у нас є? На що потрібно звертати увагу, це на фари. Вони у нас тут LED. І це, на мою думку, найкраще свідчення, що може бути на сьогоднішній день. Після них це буде ксенон, ну, найгірші це, звичайно, галогенки. Коли ви вибираєте Jeep Cherokee, я, звичайно, досить настійливо вам буду рекомендувати брати для себе саме двигун 3.2. Чому саме він? Зараз поясню. Значить, 2.4 Tiger Shark хороший двигун, але він періодично по заводу, по своїй технології підбирає трішечки масла. І для нього це нормально. Деякі беруть літру на 3000 км, деякі літру на 5000 км, деякі літру на 8000 км. В кожного це по-різному. Лічиться це завдяки тому, що можна зробити, поставити іншу прошивку. В когось ця проблема уходить, в когось ні. Але таке є. Тобто така конструктивна особливість двигуна, це не є поломкою. Наприклад, 3.2 такою проблемою не страждає і він себе веде краще. Якщо 2.4 у нас на 174 кінські сили, то 3.2 у нас на 280 кінських сил, тобто набагато більше потужності, вам набагато легше йти на трасі на обгоні, і цей кросовер достатньо таки важкий, майже під 2 тони, і, звичайно, на двигуну 3.2 йому буде вести себе легше. Поставити газ ви можете четвертого покоління як на 2.4, так і на 3.2. На цей ми газ не ставили, редукторів у нас нічого такого немає, але є така можливість, на час газу ставимо, вони ще дають додаткову гарантію на своє обладнання. Що потрібно ще знати про цей двигун? Тобто він набагато потужніший, він набагато топовіший і він споживає трішки більше пального, ніж 2.4. Але, наприклад, 2.4 на повному приводі буде у вас в середньому споживати від 13 до 15 літрів бензину по місту, за містом літрів 9. То 3.2 буде споживати в середньому 14-16 літрів бензину по місту. Тобто в середньому десь на 1 літру більше в 3.2. Але потужності, драйву, динаміки та запасу потужності на трасі, коли ви обганяєте інші автомобілі, цього автомобіля буде більше. Звичайно, коли ви поставите газ, газ в половину дешевше на сьогодні від бензину, ви зможете економити ще вдвічі більше. Працюють всі вони з коробками ZF9, коробки надійні, питань до себе не визивають. Трансмісії також у них надійні та питань до себе не визивають. В передній частині у нас розміщені парктроники як в передньому, так і в задньому бампері, завдяки яким вам легше буде паркуватися, та завдяки дистроніку ви будете їхати по трасі, можете прив'язатися попереду йдучого автомобіля, і ваш автомобіль буде самостійно пригальмовувати чи розганятися, якщо це буде робити попередньо йдучий автомобіль. Це, по суті, називається автопілот першого покоління. Завдяки ось камері, яка встановлена у нас в цій частині лобового скла, вона контролює смуги. Та якщо ви, наприклад, заснули і вивалилися зі смуги, автомобіль вас підкермує і поверне назад в смугу. Звичайно, такі функції, як 4 склопідіймачі, електроскло автоматичне, тобто не треба постійно держати кнопочку, один раз трошечки довше його зажав, воно повністю вверх піднімається і опускається. Для цього автомобіля це нормально, саме такий функціонал в ньому має бути. Пам'ять сидінь для двох пасажирів, що також досить зручно. Якщо в сім'ї два водія, вам не потрібно постійно смикати ту сідушку. Хто чоловік чи дружина сів, свій номерок вибрав попередньо налаштованого сидіння і не треба постійно це смикати. В дзеркалах у нас, звичайно, знаходяться датчики сліпих зон, що досить зручно. І досить важливо, що потрібно показати, для чого ж ці всі датчики були наставлені навколо цього автомобіля. Тому що ось оця кнопочка P, On і кермо. Так, завдяки цим датчикам вкруг цей автомобіль може самостійно паркуватися. Далеко не багато сучасних автомобілів має таку функцію. Можливо, це не новина, ви таке вже десь бачили, як автомобілі самостійно вміють паркуватися, але для джипа Cherokee це досить така нерозповсюджена функція, а в нашого Cherokee це є. Це, я б сказав би, абсолютний топ. Звичайно, панорамний дах відчиняється, зачиняється з панорамним люком, тобто можна їхати тільки з панорамним дахом відкритим або закритим, дивитися на зорі, на красиву природу. Хочете більше дихати свіжим повітрям, будь ласка, додатково відкривається ось такого формату люк, і свіже повітря надходить вам в салон. Тут попереду ось така сіточка, щоб не залітали всякі камінчики з траси до вас. Тобто досить таки зручно. Переходимо на задній ряд сидінь. Тут ми бачимо повністю комфортне розміщення двох пасажирів, та якщо на дальню відстань потрібно їхати трьом пасажирам, середній може сісти тут. Звичайно, підстаканники тут, підзаряджалка звичайних USB ще не Type-C на два USB виходи ось тут, та розеточка на 150 Вт американського зразка ось тут. Якщо ви знайдете перехідник, а вони в інтернеті в вільному доступі продаються, його можна ставити сюди і, звичайно, 220 користуватися. Не знаю, навіщо це вам потрібно, але це є. Так, значить, тут я дивлюсь, сидіння у нас не регулюються. У нас є, до речі, ізофікси для того, щоб дитяче крісло ставити, і можна сидіння опускати вниз, робити більший багажник для того, щоб перевозити більше речей. Але, наприклад, в останніх оглядах, де у нас був Ford Escape і у нас регулювалися сидіння вперед, назад і наклон спинки, мені ця функція дуже сподобалась, і тепер я шукаю майже на всіх автомобілях її, а цього нема. А в Ford Escape 2020 року є. І для мене це досить і досить таки приємна дивина.
Ідемо далі, переходимо в багажник. У багажнику ми бачимо, звичайно, маючи таку топову комплектацію, у нас буде електрокришка. У мене ключик цього автомобіля в спеціально такому пакетику. Звичайно, кнопочкою два рази нажавши, вона відкриється, закриється. Два рази нажавши автозапуск, дистанційний запуск автомобіля. Тобто, якщо ви проживаєте в частному будинку або у вас під вікнами стоїть автомобіль, ви його дистанційно запустили, він прогрівся чи охолодився, і ви вже приходите, сідаєте в прогріту машину чи охолоджену влітку. Звичайно, якщо ви йдете з пакетами, у вас руки зайняті, ви підійшли, отак махнули, ще отак пару раз махнули, і що? І джип не поставив датчик спрацювання на електрокришку, не може бути. Не може бути, він тут має бути. Так, а ну ще раз. А ну ще раз. Ні. Ну що ж, друзі, на жаль, не вийде відкривати ногою кришку цього багажника, доведеться два рази нажимати на ключу. Так само можна й зачиняти з ключа або через кнопочку. Ну, зажлобились, нічого страшного, буває. Багажник досить великий, якщо ви захочете поставити газобалонне обладнання, воно з легкістю стане ось сюди внизу, тут розміститься. Там, якщо не поставите, то якщо у вас не буде газобалонного обладнання, багажник досить великий, але полочку ось опускаєте отак вниз, ще на один рівень. Бачите, ось може тут вгорі стоять, а може ось тут вверху. Таким чином у вас збільшується об'єм багажника і ви більше можете перевозити речей, що на мене досить таки непогано. Так, ну що, друзі, ми з вами подивилися комплектацію цього автомобіля. Тепер я вам пропоную розглянути, а які ж у нас ціни на цей автомобіль та хто в нас є конкурентами, за скільки що можна привезти, якщо вам не подобається, наприклад, Jeep Cherokee. Значить, дивіться, 4300 це, звичайно, цей автомобіль ми дуже гарно взяли. Це взимку було досить таке суттєве падіння цін на аукціонах в Сполучених Штатах Америки і вихватили, ну, це просто, можна сказати, на шару цей автомобіль. Звичайно, автомобіль в такій комплектації з таким пробігом буде коштувати 25 і більше тисяч доларів. Це однозначно. Коли ми зайдемо зараз на аукціон і подивимося середню статистику на ці автомобілі, ми з вами побачимо, що в принципі від 4500 до 6 тисяч доларів можна придбати подібний джип Cherokee. Що це буде за 4500? За 4500 це, скоріш всього, буде більший пробіг в автомобіля, можливо 3,2 на повному, але комплектація Latitude Plus і Limited за ці гроші не взяти точно. За Limited уже потрібно буде на аукціоні віддавати приблизно біля 5,5-6 тисяч доларів. Та якщо ви захочете мати подібні функції в автомобіля, як є в цього, то дешевше, ніж 7,5-8,5 тисяч доларів, навряд чи ви на сьогоднішній день придбаєте саме такий Jeep Cherokee. Можливо, хіба що вам досить сильно посміхнеться вдача, так як і нашому клієнту, тому що йому реально повезло. Що в що воно виливається, коли ти привозиш? Коли ти привозиш автомобіль в Україну, ти робиш ще масу витрат на його оплату, доставку, розмитнення, а потім на ремонт і відновлення. Так ось на оплату автомобіля, збір аукціона, послуги, доставки його морем, верніше сушею, потім морем, потім знову сушею та розмитненням. От десь купивши цей автомобіль за 5 тисяч доларів, десь 13,5 він приїжджає в Україну. Купивши за 6, десь 14, купивши за 6,5, десь 14 800, купивши за 7, десь 15 500. Плюс-мінус такі ціни, в них ви можете орієнтуватися. Коли ми переходимо до ремонту, тут у вас є декілька варіантів. Перший, ви майже на всьому економите, на чому тільки можна зекономити, шукаєте биті запчастини з OLX, їх лампічите і робите все своїми руцями. Тоді в такому плані ви зекономите максимум і зробите максимально дешевим собі автомобіль. Ми можемо привозити для вас автомобілі із США як під ваш ремонт, так можна робити у нас на СТО. Але коли ви робите у нас на СТО, ви додатково отримуєте один рік гарантії. Гарантії на роботи, гарантії на фарбування. І якщо, не дай Бог, що з автомобілем не так, наші майстри будуть перероблювати безкоштовно свою роботу. Якщо в автомобіля спрацьована безпека, то наші майстри відповідно і видають сертифікат гарантії на цю безпеку пожиттєвий, без термінів. Без термінів. Тобто з нами робити автомобіль буде надійно, якісно, і наші майстри відповідають за свої роботи. Плюс-мінус ми з вами прицінилися і зрозуміли, що в середньому зараз цей автомобіль можна привозити від 18,5-19 під ключ. Якщо ви захочете трошки менше пробігу і трошки кращу комплектацію, щоб лімітед ваш був не геть пустий, десь потрібно буде 21, 22, 23 тисячі доларів. Та якщо ви захочете прям ось такий заряд, як цього автомобіля, з панорамою, з автопаркуванням і таке інше, то прийдеться віддати, ну, скоріш всього, 24-25 тисяч менше на сьогоднішній день, на жаль, не вийде, я в цьому впевнений. І зробивши вибір в сторону Jeep Cherokee, я впевнений, ви не пожалкуєте. Ви будете радіти своєму автомобілю. В Фейсбуці є групи, фан-клуби цих автомобілів. На них постійно їздять, про них постійно говорять, люди від них фанатіють, тому що марка Jeep уже існує на ринку автомобілів досить таки давно і досить серйозно себе зарекомендувала. І ви їздите на фановому автомобілю, автомобілю з історією, а не просто на якомусь звичайному Машинки. Так ось, коли вам не подобається Jeep Cherokee, а ви захочете собі вибрати щось інше, щось альтернативніше, на що варто буде звернути свою увагу? В першу чергу я вам рекомендую звернути увагу на Ford Edge. Ось цей автомобіль буде от чимось, в принципі, схожий на Jeep Cherokee по своїй м'якості, комфорту, а й навіть в чомусь його перевершувати. Ford Edge, звичайно, в 2018 році пережив рестайлинг та з 2018-го пішов виключно на 2-літрових турбових двигунах, а до 2018 року він був як з 2-літровим турбовим двигуном, так і 3,5 під газ. Так ось, якщо ви будете вибирати Edge від 16 до 18, то він вам вильється десь 18-20 з ремонтом, 3,5 десь 20-23. Та якщо ви будете дивитися рестайловий вже в новому кузові 19 року 2-літровий, також в гарній комплектації Titanium Edge, то орієнтуйтесь десь на 23-26 тисяч доларів. Він буде, в принципі, рівний в своєму бюджеті, комплектації та комфорті з Cherokee. Що ще можна розглянути? З Nissan, наприклад, так, це Nissan Rogue. Також автомобіль буде подібний по своїм габаритам, розмірам, вмісткістю, та він буде також досить таки комфортний. Наприклад, якщо на Edge ви газ уже в 2019 році ставити не будете, на Cherokee будете, то на Rogue також ставиться газ четвертого покоління. Завершив він своє виробництво в 2020 році, 20-й – це останній рік цього кузова, коли можна придбати. Далі пішло наступне покоління, воно коштує набагато дорожче. Так ось, максимальна комплектація SL буде виходити десь 22-23 тисячі доларів, плюс-мінус на це потрібно орієнтуватися. Враховуючи сучасні функції, комфорт, які дають ці три автомобіля, скажу вам чесно, наприклад, аби я вибирав для себе, я б, напевно, вибирав би між Jeep Cherokee та Ford Edge. Напевно, на Nissan Rogue я віддав би менше своєї уваги. Так, сюди ще можна внести Mitsubishi Outlander 2019-2020 року, також в гарній комплектації, він вас порадує та буде мати весь сучасний функціонал. Також газ четвертого покоління ставиться, тип коробки варіатор, семимісний, але це більше для людей, яким потрібен збільшений багажник. Коли ви будете користуватися цими всіма автомобілями, ви реально зрозумієте, що все одно найкращі з них будуть або Edge, або Cherokee. Вони будуть максимально для вас комфортні. Я пропоную далі сісти в автомобіль, зробити тест-драйв, проїхатись та робити висновки. Якщо ви захочете максимум зекономити та мати також для себе Jeep Cherokee в гарній комплектації Limited з пам'яттю сидінь, з ось такими ковшевидними сидіннями з такою вираженою бічною підтримкою, на поворотах автомобіль досить хорошо себе веде і тримає вас, то ви можете віддати перевагу 2.4 комплектації Limited. Але з рестайлингом 2018 року, на жаль, ця комплектація буде виключно з переднім приводом. Отримати повний привід ви не зможете. Хочете 2.4 на повному, це буде тільки в комплектації Latitude Plus.
Коли ми захочемо присісти в цей автомобіль, звичайно, такі функції, як безключовий доступ, запуск кнопки, тобто нам не потрібно вставляти уже нарешті нікуди ключ, нічого заводити. Ми просто так нажимаємо кнопочку, автомобіль замикається. Жарко, сонце пече, в голову мені вале, мені потрібно закрити шторку, і цей функціонал у нас також є і доступний, щоб мою макітру так не напікало. Я вмикаю клімат-контроль, до речі, в Jeep Cherokee саме клімат-контроль, не кондиціонер, і ставлю в положення авто, і зараз очікую, що мене нарешті воно буде охолоджувати, бо я на вулиці досить сильно перегрівся. Сьогодні у нас жарке літо. Що у нас є по функціоналу? В першу чергу я звертаю свою увагу це на ось ці три кнопочки, де на більшості джипів Чероків у нас стоїть просто-напросто заглушка. Я думаю, розумієте, що коли в нього є дистронік, то ці кнопочки відповідають саме за активний круїз-контроль, а саме за те, щоб тримати дистанцію до попереду їдучого автомобіля. Звичайно, у мене електросидіння, у мене повністю шкіряний салон, у мене налаштування по висоті, внизу, вперед, назад, та у пасажира також. Тобто пасажир також не обрізаний своїм функціоналом і йому не треба ручками це все робити. Він може це робити виключно через кнопочки. Так, пристібаємо ремінь. Звук давайте перекріпимо ось сюди. Так, надіюсь, мене гарно буде чути. І далі ми переходимо, вмикаємо задню передачу. У нас, звичайно, величезний екран з камерою заднього виду та смуги повторюють кермо, куди буде їхати автомобіль. Я можу досить зручно ним паркуватися. Переходимо в режим паркінг. В системі клімат-контроля у нас є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, що досить круто для зимньої пори року. От, і мені буде досить зручно мої жопки взимку. Коли ми ставимо драйв і в мене ось Select Terrain система, тобто це система повного приводу, у мене є режим снігу, спортивного режиму їзди динамічного і пісок та грязь. Тобто цей повний привід можна вивозити на бездоріжжя, звичайно, топити по кришу його не потрібно, але якісь непогані результати він все-таки може там показувати. Ці кнопочки у мене відповідають за контроль смуги, за вмикання парктроників та за паркування автомобіля самостійно. Ось я нажав парк тут. У мене, відповідно, на екранчику вже з'являється ось така картинка. Мені потрібно вибрати відстань між автомобілями, де буде паркуватись мій автомобіль, зробити всі команди, які він вказує, та далі автомобіль самостійно запаркується. Що досить таки комфортно і зручно. Я думаю, наш замовник буде дуже радий, маючи ці функції. Так, поїхали, зробимо більший кружок. Значить, дивіться, 3,2 двигун. Попереду їдемо, дивимося, як розганяється.
Ну, тобто досить таки непогано. Я їздив на 2.4. Я знаю, що це таке. Я нагадавлюю газ в пол. Це я газ в пол не давив, це я так, до половинки. Він просто отако гудить, а не їде. 3.2 їде. Оці декілька тисяч доларів, які вам вийдуть там трішки дорожче на розмитненні, десь там може на аукціоні він трішки дорожче буде, ніж 2.4, тому що все-таки це топовий двигун. Воно буде того коштувати оцих всіх емоцій, які ви будете переживати з автомобілем щодня. І переплатити декілька тисяч доларів, купивши собі трішки кращу комплектацію, трішечки потужніший і кращий двигун, все, щоб у вас було, і не ходити по чужим автомобілям, не заглядати по вікнам, це для вас буде краще, повірте, я знаю, що я кажу. Тому що ці декілька тисяч доларів, пройде час, ви їх заробите однозначно. А на автомобілю ви будете їздити щодня. І продасте його не завтра, не післязавтра і не через 3 дні, а можливо через 3-4 роки, а є люди, які їздять ще більше на автомобілях. І весь цей час будете ходити, заглядати по вікнам чужих машин і шукати, чого ж у мене цього нема, я собі також це хочу. Їдемо до нас на СТО, та тут у нас буде також досить така погана дорога. Я пропоную вам проїхатися на цьому автомобілю на ній, заодно послухаємо ходовку. Якщо у мене будуть якісь питання, звичайно, передам клієнту та на СТО повідомлю, що щось треба доробити. Але я хочу передати вам ось досить таки непогано він проїжджає цю погану дорогу. Він їде, знаєте, отако, як танк. От йому пофіг, що там, от він собі їде і все. Ми з вами недавно дивилися огляд на Ram, на Dodge Ram з рамою 3.6 на повному приводі, повноцінний, з роздатками. І ми з вами розповідали і говорили про те, що цей автомобіль, ну, краще не використовувати на високих скоростях на трасах. То коли ви захочете використовувати саме автомобіль по трасі, то для вас ідеально підійде Jeep Cherokee в комплектації Limited, тому що його ходова, його всі налаштування збалансовані таким чином, щоб гарно відчувати себе в місті та за містом. І їдячи на високих швидкостях, ви не відчували якихось кренів, що ваш автомобіль зараз перевернеться чи його скине з дороги. Але в Jeep Cherokee є ще одна досить крута і серйозна версія автомобіля, яку просто так скидувати не потрібно. Це версія автомобіля комплектації Trailhawk, яка спеціально розроблена для бездоріжжя. І коли ви їдете на цьому автомобілі, виїжджаєте за місто десь за територію нормальної дороги, то це його стихія. Він там гребе там по повній. У нього краща система повного приводу, у нього інше налаштування підвіски, у нього інші амортизатори, у нього зовсім все інше. Він буквально створений для цього. Але й для цього потрібно буде ставити, звичайно, відповідну гуму, атешну таку, щоб це все по грязюки досить гарно гребтися. І він буде це круто використовувати. Так, я їду, їду і хочу ось тут стати. От в мене 3,2 на повному. Я от собі просто так беру і їду туди, куди я хочу. Для нього зовсім немає ніяких проблем. То до чого це все я розповідаю? А до того, що якщо ви купите собі 3,2 на повному звичайну комплектацію Limited, то більшість своїх функцій на бездоріжжі, які ви, як правило, будете ставити перед цим автомобілем, він їх виконає. Та якщо ви захочете поїхати Харків, Львів, Одеса, на трасі, валить 200, цей автомобіль також буде легко це робити і вам буде комфортно. Та якщо ви візьмете комплектацію Trailhawk, який просто цар і бог на бездоріжжі і переплюне, звичайно, звичайну комплектацію Limited, але будете на атешній отакій резині з отаким протектором розганяти його на трасі 200, різко гальмувати, розганятися, входити в повороти, то шансів, що ви окажетеся отам в сусідньому стовпі, у вас набагато більше. Так ось до чого я це розповідаю. Вибираючи для себе майбутній автомобіль, потрібно вибирати і підбирати під свої потреби ту комплектацію, яка вам більше потрібна. Якщо ви місите постійно багнюку, вам краще взяти Trailhawk. Якщо ви на ту багнюку майже не виїжджаєте, то вам підійде і 2.4 на передньому приводі, чи навіть 3.2 на передньому приводі. Та якщо ви виїжджаєте на цю багнюку, то в більшості ваших випадків 3.2 на повному та навіть 2.4 на повному з легкістю з цим справляться. Просто 3.2 буде краще. Він краще технологічно інженерами з заводу зроблений, і він просто-напросто потужніший. Підійшли до завершення цього відео. Я дякую вам за перегляд. Якщо ви хочете знати про нас більше, підписуйтесь на наші соцмережі, посилання всі знаходяться в опису цього відео. Є запитання, мене звати Ігор, мій телефон 093 993 24 83. Телефонуйте, запитуйте про автомобіль своєї мрії, консультуйтеся, потрібно, привеземо під ключ. Поставте лайк, підтримайте відео, старався вам щось розповісти цікаве про Jeep Cherokee, тому що це реально цікавий автомобіль, і я знаю, якщо ви виберете його для себе, ви не пожалкуєте. Цей автомобіль у нас просто топ в замовленнях. Його люди хочуть і шукають для себе постійно. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.